Друзі, якось у вірменського радіо запитали, чи є такий розмір, який підходить усім. Вірменське радіо відповіло: так, якщо це той розмір, в якому всім <laughs> незручно. А в радянські часи взагалі могли пошити щось одного розміру, тридцять дев'ятого, сорокового чи якого там, і це було всім незручно. Таке робили взуття, <laughs> таке робили одяг і так далі. Але оце все, цей принцип всім незручно, або який а, взагалі часто яким ми користуємося, думаємо, що от тільки це підійде всім. От такий варіант, такий інструмент чогось. Чи то книжка, чи то інструменти, з якими працюють, підійде і буде зручний для всіх. Те ж самісінько і в науці, в медицині особливо, я б хотів би сказати. Да, тут мені відразу хочеться процитувати одного нашу лікарку а, сімейну. Колись вона, ми її часто запрошували, як були дітки менші, так вона говорила так, її звали пані Світлана, вона, вона говорила так, що медицина, <laughs> медицина – це саме точна наука. І так, як ви зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо з вами, або навіть і швидше подумаємо, або поставимо запитання, ліпше сказати, до тих питань, до тих речей, які стосуються якраз нашого здоров'я. Це культур, це передача КультурUpdate. Мене звуть Yuri Besarab. Дуже дякую тим, хто мене підтримує. Чи на Патреоні, де, до речі, ви можете багато інших матеріалів знайти для вивчення мов і так далі, для врегулювання деяких своїх, скажімо, психічних або ментальних складнощів. От, і дякую всім, хто ставить ці вподобайки, хто поширює це відео. І так, зовсім недавно, на днях буквально була одна цікава новина в науковому журналі, яка називається е, «Парадокс Куомо». Що це таке? Оцей Куомо – це вчений, в принципі. Тому так і назвали, тому що він виявив цей парадокс. Виявляється, що? Що деякі речі, які шкодять нашому здоров'ю, ну, наприклад, ожиріння, куріння, алкоголь, багато, багато, якщо його багато, вони до хвороби, вони шкодять нашому здоров'ю. А потім, от, а що він помітив, що потім, коли починається лікування, вони навпаки, ніби допомагають нам лікуватися. Це, цьому, цьому немає, ні, ніхто не може знайти якесь пояснення. Як це відбувається? Ну, давайте візьмемо простий е, випадок. Алкоголь. Ну, здається, це дуже шкідлива штука.
Сприяє, підводить до, до багатьох типів раку. Але у деяких випадках помірні споживачі алкоголю, особливо вина, наприклад, вони навпаки, їм ніби навпаки, цей алкоголь ніби їх лікує, ніби діє як ліки проти тих хвороб, які в інших є. Це, ну, унікальна річ. Або візьмемо, наприклад, те ж саме ожиріння. Звичайно, тут є ризик багатьох проблем для здоров'я, включаючи раку. Але іноді помічають, що у тих людей, які мають надлишкову вагу, тобто ожиріння, у них виживання буває ліпше, ніж у тих, які, ну, спортивні, красиві і стрункі. Як, яку інтерпретацію ми можемо цьому дати? Ну, поки не буде досліджень, мабуть, таких серйозних, об'ємних, величезних, от, тяжко буде не тільки нам, але особливо вченим, які працюють над питаннями здоров'я, зробити якусь інтерпретацію. Єдине, що ми можемо сюди якось підтягнути або взяти з філософії діалектики, правило діалектики, що якщо є чорне, <laughs> якщо так дуже коротко звужено, то є і біле, або є йому протилежність. Тобто, виявляється, якщо є ці речі, які шкодять, то в якійсь мірі вони можуть також і лікувати або сприяти нашому здоров'ю. На завершення хочу подякувати за увагу. Також прошу підписуватись на мій телеграм-канал, де я показую і даю лінки на, на всі ці інформацію, на всі ці канали. Також дуже дякую, якщо ви будете ставити, як я вже говорив, вподобайки, розповсюджувати це відео і також підтримувати мене або також ставити запитання.